Він жив за кордоном, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся на батьківщину, аби боронити її. На стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери відкрили пам'ятний знак загиблому військовому Павлу Підлужному.
Це місце дуже дійсно пам'ятне для нас. Справа в тому, що ми тут познайомилися, що ми тут недалеко проживали. Він, ми дуже часто тут ходили, їздили. І це місце для нас, він працював тут недалеко. І, і це місце для нас, це дійсно пам'ятна, пам'ятне місце для нас. І я дуже хотіла, я мріяла, що саме тут, в цьому, на цьому місці буде, буде він, і ми будемо до нього сюди приходити і будемо думати, що він живий. Він живий для нас і завжди буде жити.
Донька полеглого героя Мар'яна Підлужна розповідає, її батько був справжнім патріотом і, незважаючи на те, що понад десять років проживав у Польщі, з перших днів війни повернувся додому та пішов добровольцем у Збройні сили України.
Він був людиною справедливою, чесною. Можна сказати, що його виховала в дитинстві трохи і вулиця, яка теж зробила його людиною з витримкою, справедливою. Він поступав по чесності. І, відповідно, за покликом свого серця і з чесністю він приймав рішення і вважав, що йому потрібно, потрібно бути тут, в ці складні часи, в цей складний момент. І, так як говорила вже мама, він повернувся з Польщі, щоб захищати, щоб захищати Україну і став добровольцем в лавах Збройних сил України.
Завдяки таким анотаційним дошкам живе пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за незалежність України, наголосив міський голова Руслан Марцінків.
Тут на центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери ми також відкриваємо анотаційні дошки за бажанням наших рідних, наших героїв. Ми хочемо, щоб про всіх наших героїв, а сьогодні понад триста, на жаль, хлопців, дівчат загинуло з нашої громади, знали наші діти, знала громада, знали всі, що своєю жертовністю, своїм життям подарували нам можливість жити в вільній незалежній українській державі в відносному спокої. Ну і закликаю далі підтримувати наших військових, адже сьогодні війна не завершилася і треба підтримувати, щоб була перемога.
Анотаційні дошки у громаді відкривають в межах програми «Івано-Франківськ – місто героїв».